Справа в тому, що Міраж дві тисячі – це літак, який нестійкий по тангажу, тобто нестійкий по висоті польоту. Да? Для кращої вертикальної маневреності він зроблений саме таким. І він має електродистанційну систему управління, тобто на кожний рух, тобто пілот, ручка пілоту, ручка пілота в літака цього, да, вона не пов'язана напряму з рулями висоти. От, вона, як кожний рух ручки управління призводить до вироботки сигналу, аналогового чи там цифрового сигналу, який йде потім на комп'ютер, і комп'ютер обробляє цей сигнал і передає на виконавчі органи, ну там підсилювачі, які управляють кермом висоти. І, власне, те, що називають критична відмова електроніки, це, власне, відмова оцього бортового комп'ютера. Там таких обчислювачів чотири, але щось сталося, власне, з, ці, з цими обчислювачами. Чи то е, струмне, ну, живлення перестало надходити, але загалом вийшла з ладу, ну, тобто те, що називають критичною відмовою електроніки, це відмова системи управління літака.